Знову понеділок, а це означає, що у нас дайджест спортивних новин цього тижня. Прем'єр-ліга Львівщини. У перенесному матчі першого кола прем'єр-ліги Львівщини команда «Нафтовик» із міста Борислав здобула перемогу над командою «Галичина» із міста Дрогобич. Рахунок матчу 2-1. У Трускавці пройшов турнір з пляжного волейболу. 33 команди, 21 чоловіча та 12 жіночих з різних міст України прибули до Трускавця, щоб взяти участь у благодійних турнірах з пляжного волейболу «Крила перемоги», які проходили в рамках святкування Дня міста Трускавця. Відкритий турнір з боксу серед дівчат та юнаків, а також серед юніорів та юніорок пройшов у Дублянах. Турнір був присвячений пам'яті майстра спорту України Ярослава Гамоти. Участь взяли понад 150 юних спортсменів із різних куточків нашої країни: Львівщини, Донеччини, Хмельниччини, Рівненщини, Івано-Франківщини, Закарпаття, Волині та інших областей. Юлія Ісаченко здобула срібну медаль на Європейському юнацькому олімпійському фестивалі 2025. 21 липня Юлія разом із партнером виступила в командних змаганнях із стрільби з пневматичного пістолета з 10 метрів. Ця нагорода стала першою для збірної країни на цьому престижному турнірі. Юрій Ковальчук здобув золото Європи з сучасного п'ятиборства. З 20 по 27 липня в Іспанії тривав чемпіонат Європи сучасного п'ятиборства. Представник Збройних сил України 23-річний Юрій Ковальчук виборов золоту медаль. У фіналі змагань, що включали стрільбу, фехтування, кінний спорт, плавання та біг, львів'янин здобув перемогу з 1588 балами. Він випередив суперників з Угорщини та Франції. Такими були новини спорту цього тижня. А ви підписуйтесь на Львівську мануфактуру новин, аби не пропустити цікаве.